З настанням теплої пори року, коли зростає споживання свіжих овочів, фруктів та активізується відпочинок на природі, зростає і ризик підхопити гострі кишкові інфекції. Ці захворювання можуть серйозно зіпсувати літній відпочинок та завдати значної шкоди здоров'ю. Проте, дотримуючись простих правил профілактики, можна значно знизити ймовірність зараження. На це під час апаратної наради звернула увагу Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Розпочався сезон гострих кишкових інфекцій. Саме на теплий період приходиться більше сімдесяти відсотків цієї захворюваності. У минулому році ми мали збільшення захворюваності, тому звертаємо увагу: безпека харчування, особиста гігієна і е, дуже уважно е, до цієї групи. Ми розпочали на минулому тижні е, моніторинг поверхневих вод, бо незабаром е, температура підвищиться, і я сподіваюся, що розпочнеться купальний сезон.
Дотримання кількох простих правил гігієни допоможе вам та вашій родині зберегти здоров'я. Ретельно мийте руки, уникайте вживання води з неперевірених джерел, добре термічно обробляйте продукти, м'ясо, рибу та яйця. Ретельно мийте овочі та фрукти, дотримуйтесь правил зберігання продуктів, уникайте купання у забруднених водоймах, не ковтайте воду під час купання у річках та озерах, захищайте їжу від комах та гризунів. Літо – чудовий час для відпочинку та насолоди життям. Дотримуючись цих нескладних правил, ви зможете уникнути неприємних захворювань та провести літні місяці здорово та безтурботно.